Ось так українці ще в Харкові мріяв потрапити до Мюнхена Степана Андрійовича на могилу і до Артура Шопенгауера, котрий во франкфуртському цминтарі є похований. Дякуючи німцям, допомогли мені знайти по інтернету, бо там портали нові, старі портали. Справа така, що дуже дивуюся, що трішки така скромна могила. Хоча ж, як для такого багатого міста німецького, для Deutsche Nation, можна було б більш красиву, більш багату могилу змайстерити. Це ж всесвітньо відомий філософ німецький Артур Шопенгауер. З порівнянням до інших могил це, ну, настільки скромно. Хоча і він теж жив скромним життям і був великою людиною християнської керованості своєї філософії. Хтось поклав навіть горіх мудрості. Не знаю, чи сам Артур бажав таку скромну могилу, keine Ahnung. Але місто могло би щось би. Але вже пізно щось сказати. Ну і взагалі питав німців, де, половина взагалі не знає, половина знає десь там, Ріштунг і тому подібне. А взагалі молодь навіть і без жодного поняття о філософії Шопенгауера не читали, бо їм всім молоді мізки, англосакси, у котрих в генах сидить ці культура крадіжницька, бандитська, гангстерська, так само, як і рашкінська культура теж. Вистачить подивитися кінопрокат, так сказати. Так що і німці в цьому керунку, це що добре, що нас взагалі, скажуть, ну, західні німці, що нас взагалі англосакси, наші брати, не здали русським на розтерзання. Гулага голодоморник. І тому вони вдячні англосаксам, що хоч так їх залишили. Бо Німеччина програла. І хоча ж це не в тему до Артура Шопенгауера сказано, але що стосується Другої світової, то Холокост – це величезний злочин Гітлера і нацистів. Геноцид і злочин проти євреїв. Такий самий, тільки забутий, як злочин українців в голодоморах, в котрих загинуло тільки 33-32, 10 мільйонів. В інших теж загинуло.
Не повинно це забуватись. Але боротьба німців, котру теж треба поважати, кров, віддана вермахтом, означає, що ця кров віддана за те, щоб комуняцький сапог голодоморний, гулага голодоморний, до Португалії не дійшов. До Португалії не дійшов і не поставив на гулага голодоморне коліна всю Європу. Так що кров німецьких жовнєрів треба теж шанувати. Потрьопана Рашка після Другої світової війни приімперила собі і Польщу, Чехію, Словакію, Венгрію і тому подібне, пів Німеччини, за чим з насолодою спостерігали англосакси, наші брати, що їм, англосаксам, більш американцям, дістався цілий світ, щоб заполонити своєю культурою, більш кримінально-корупційною, котру цю культуру вони возвели в романтизацію, возвели в велич, щоб діти вчилися, як треба, яким треба бути крутим, як в фільмах. Там «Родина Сопрано», Гапрана, Гамнана і тому подібне, тарантіновські дегенерації і тому подібне. Але в німецькій культурі, Швеція, Данія і тому подібне, там середньовіччя цих бандитів, крадіїв, корупціонерів вішали на позорних стовпах, і замість того, щоб бургери місцеві кричали: «О, нашого пахана повісили, яка жаль». Ні, вони обкидували цю гидоту яйцями тухлими і тому подібне. Тобто disgusting був до цього геному крадіжницького, котрого наші брати, більш американці, англосакси, там, мадам Тюссо, странні фігурки воскові возвеличували, всяких маньяків. Для того їх як говна в Америці і розвелось. Тобто девіантів і тому подібне. Ж подивитися на демократичну партію, так звану, в Америці, які девіанти, транссексуали і тому подібне гидота. Ну і два словка о тим, чому ж таки довелося захопити Гітлеру і Австрію, і тому подобне ось свою. Дуже просто. Тому що якщо би, не якщо б, а він і так збирався, намагався ломанутися до Ла-Маншу, цей грьобаний комунізм кремлівський, котрий підняв під собою і Україну, зрекрутував там маса народу і тому подібне, і ломанувся до Ла-Маншу.
Тобто, якщо б Гітлер би не зайняв би всі ці країни, осі, то ці би країни, коли би рушала б, якби Вермахт, тобто, якщо б Вермахт не протистояв проти, не боровся з цією кремлівською заразою комуністичною, атеїстичною і тому подобне, кровавою, голодоморною, etc., то що би було? То всі ці країни після постгабсбурзької імперії і тому подібне, котре би Гітлер не підняв під себе, вони би по дорозі <clears throat> почали би хандлювати, торгуватися з Рашкою комуністичною кремлівською. Тобто ви нас не чіпайте, а ви чіпайте тих. Австрія би сказала, ви чіпайте там тих мадяр або ще когось, чехов. Польща сказала, о, Польща сказала би, ви чіпайте, беріть чехов, а не беріть нас. Бо там в Чехії частина нашого Заольжя і тому подібне, так само, як з кресами українськими. Пілсудський утільопав, німці теж утільопали в 19-му захищати від тельманів і пролетаріїв свою країну. А Україна сама на сам залишилася з журналістом Петлюрою Сімоном, котрий відійшов як рибак, порибачив і відійшов і здав увесь Київ, втопив 10 тисяч киян в кров банди Муравйова. І так би всі поступали би. Щось там не подобається, поковирявся в дупі і відійшов. І сусіда віддав. Тобто забирайте сусідське, але мене не чіпайте. От Рашка би забрала сусідське, потім забрала би і самого того, котрий моє не чіпайте, і так би дійшла би до Ла-Маншу, якби Вермахт не протистояв би цієї навалі. Тобто один псих на другого психа. Один псих Гітлер на другого психа Сталіна. І якби не підняли, не пом'яли Рашку, то вона би дійшла би до Ла-Маншу. Разом з цими мандралями і Америку потім би підмяли. Бо там такі самі країни, як і ті, котрі <clears throat> в Європі мене не чіпайте, ви цього сусіда беріть. Тільки сусіда беріть і мені від сусіда щось віддайте. Це ж як 2 плюс 2 філософія. Ми ж бачимо на 25-й рок майже через кілька днів, що відбувається. Венгри з Орбаном гнідой трещать своє, Фіцу, Шміцу, другі підлабузники, ще щось, <clears throat> підлабузники соросовські, ще щось трещать. Байден теж трещить. Тобто підм'ята сатаною, заразою вся ця номенклатура політична європейська.
Проти котрої протистояв, і проти цієї номенклатури протистояв Вермахт, і проти навали комуністичної. Але великий, великий злочин Холокост був. Це беззаперечно. І апропо, ви ж не думаєте, що я повний ідіот, що топлю за фашистів, що німці дали мені бюргергельд, і тепер я топлю за фашистів і тому подібне, що я такий, ну, критиноголовий, що я такий без душі, без там моралі. Ні, я топлю за справедливість. Бо якщо б не було комуняцької зарази, навали в 1917 році на Київ, на Харків, банди Муравйова п'ятитисячної, а до Києва до Тарла було вже 7 тисяч. Якщо б не було б сталінських репресій, якщо б не було б голодомору, то би такого персонажа, як Гітлер, не було б в німецькій історії. Тобто, якщо б комунізм не грозив Європі, не угрожав Європі, бо німці з переляку втекли зі своїх постгабсбурзьких, якби, імперій, імперських земель. Втекли, так само, як і Пілсудський втік з Києва, захищати свою, боронити свою державу. Від кого? Від комуністів, від банди Тухачевського і тому подібне. Якби цього всього не було, якби совок би комуністичний, а хто стояв в совке комуністичному на чолі? Євреї. На жаль. Бо лапотники росіяни, русські, котрі гнобили постійно бояри, були тупі, щоб самим щось там зорганізувати. Тому це зробили так-то. Якби цього би всього не було би, то і німецької нацистської машини би не повстало. І під Сталінградом мій дід би не загинув би, будучи українцем. Його туди взяли і перетягнули, як... А ось дивізію Галичина, і то, що каже СС Галичина. Знаєте, що таке СС? Це січові стрільці, котрі, ну, німці, щоб для пропаганди дали таку назву, щоб українці не, ну, більш налаштовані були до цієї дивізії. І все, а не там СС. Який СС? Коли в СС брали тільки чисто арійських німців. Етнічних німців, не арійських, якби, ну, коротше, скажімо так, не брали.
Так що українцям ще далеко було до того СС. А назвали на початку інші СС — Січові стрільці. С, Січові С, стрільці. Навіть у них, у дивізійників, був вибір, коли їм німці сказали, що треба їхати на французький фронт, бити французів. А вони взяли і відмовились. Вони сказали, що ні, ми будемо тільки проти комуняк боротися. Якщо вмирати, то не проти французів, а проти комуняк. І німці журили їх, журили і роззброїли, а потім розформували, потім знову сформували, і коли щось там переіменували, і що хотіть, то й робіть. От вам і капелани, от вам і все. Тільки не базікайте тут дуже. Тобто навіть у дивізійників, у дивізії Галиція, Галичина був вибір. А у мого діда теж Василя не було вибіру. Куди рашка, туди і пішов. Скажуть, туди і пішов, і помирай. Так, така була голодоморна Україна. Підбита в 18-му році, 1900, окупована, вирізана, понівечена геноцидом і голодомором Україна, на котру, як кажуть, напав Гітлер. Але ж він напав не на Україну, а на СССР, на совок. Якби Україна була б самостійною, ну, якби гдибач, якби да кобы, да десь виросли гриби. Ну, поки ходив, ще хтось горіх приніс, як білочки.